Привіт, любі українці і гості України. Є дуже гарна новина щодо мобілізації. Чому зараз так чоловіків видьоргують з кожної хати? Тому що немає мобілізаційного фонду. Мало хто залишився, по селах вже майже немає чоловіків, ви знаєте цю всю історію, і вже будь-який чоловік, здоровий, малий, алкоголік там чи здоровий хлопець, неважливо. Вже його дьоргають, насильно ТЦКшники тянуть на фронт, і це все безкінченно, Тік-ток завалений цими всім безпреділом, який створюють ТЦКшники і так далі. Ви в курсі. Але є зараз така новина, яка трошечки, скажімо так, може зробити маленький спад щодо охоти на чоловіків ТЦКшниками. Зареєстровано законопроект номер одинадцять нуль сімдесят дев'ять народними депутатами, яким, яким запропоновано мобілізувати зараз людей з місць позбавлення волі. Що гарного в цьому законопроекті? Те, що там не будуть хлопців призивати навмисно, ніхто їх заставляти не буде йти на фронт, а люди, які зараз давно вже сидять в місцях позбавлення волі, вони можуть добровільно попросити умовно дострокове звільнення за рахунок вступу до Збройних, до лав Збройних сил України. Тобто особа сидить, відбуває строк, навіть довічний срок, там кажуть, може таке бути, що навіть довічники можуть дергати на війну. І от особа сидить, йому ще ну, досить довго сидіти треба. І він вирішив, ну а чому ні, піду спробую захистити країну. Він виявляє волю, виявляє волю і просить, щоб його взяли до лав Збройних сил України, таким чином його звільняють від відбування покарання, він проходить В Л К і йде на передок. Альтернативна гарна. Мені особисто подобається це тим, що це не примусова міра. Ну, не буде такого, як у росіян, що приходить якийсь авторитет і починає всіх гнати там примусово на фронт. Ні, це добровільна міра, так як це має бути в цивілізованій країні. Як воно буде, правда, на практиці, я не знаю. Ви знаєте, що тут все, що угодно може бути. Але е, ця законодавча ініціатива, вона має місце і вона має, на мою думку, має дуже великі перспективи. Задумайтесь самі, кількість зараз людей, які можуть піти з місць позбавленої волі, дуже велика. Вона може перекрити, ну, скажімо так, можливо, навіть не один, не одну роту, а може навіть і батальйон людей, які сьогодні дьоргають, тих людей, які не хочуть і не можуть воювати.
А нардепи вважають, що ці люди, які зараз знаходяться в місцях позбавлення волі, є дуже немалий відсоток тих, хто хоче на духі патріотизму іти і боронити країну сьогодні. І чим це погано, як людина дійсно це хоче зробити? Чому не дати їй шанс? Єдине, звісно, стоїть питання, чи не з'являться такі люди, які під виглядом, що хочуть іти боронити країну, думають, що якимось чином зможуть втікти і з місць позбавлення волі, і з місця бойових дій. А в Україні заград, заград від, відрядів цих немає, заградотрядів. Тому стоїть питання щодо м, впровадження в реальність цієї норми і контролю щодо особами, які є засудженими і хочуть воювати. Але це питання поки що не врегульовано в цьому законі, я не побачив таких там норм, але ініціатива цікава. Тому будемо наблюдати, чи зможуть ці чоловіки з місць позбавлення волі доповнити ряди Збройних сил України і таким чином трошечки відсунути тих людей, які сьогодні не хочуть воювати або не можуть по стану здоров'я чи по якимось іншим причинам. Якщо вам це відео було корисним і сподобалось, поставте лайк, не сподобалось, звісно, дізлайк, підпишіться на канал і напишіть щось цікаве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.